Ментальне здоров'я – це стан благополуччя, при якому людина може реалізовувати власний потенціал, долати життєві стреси, продуктивно та плідно працювати та робити внесок у життя своєї спільноти. Наш центр активно долучається до збереження ментального здоров'я. За дві тисячі двадцять третій рік центром контролю було організовано та здійснено п'ятнадцять виїзних акцій «Дні здоров'я», де, крім турботи про фізичне здоров'я, ми дбаємо і про психічне здоров'я наших громадян. На виїзди в громади ми завжди запрошуємо психологів з найрізноманітніших благодійних організацій, адже приходять люди різного віку та статі, внутрішньо переміщені особи, студенти, пенсіонери та інші люди. Відвідувачам медичних містечок подобається спілкування з психологами. Кожен знаходить для себе відповідь на ті запитання, що турбують саме зараз. Враховуючи наші сьогоднішні реалії, постійні стреси і тривогу за своє життя, за життя близьких та рідних, за майбутнє, така психологічна підтримка є надзвичайно потрібною та цінною. Відтак ми наголошуємо, що важливо вже зараз дбати та піклуватися про своє психічне здоров'я, адже таким чином можна підвищити продуктивність та самооцінку, покращити відносини з людьми та запобігти розвитку психічних захворювань.